Відеоогляд на стан мотоциклу Honda CBR 1000RR. Знімаємо на сонці в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все, що потрібно. Пройдемося зараз саме по моментам, по косякам, які присутні на цьому мотоциклі. Мотоцикл привезений з Японії, без пробігу по Україні, ви це все знаєте. Забігаючи наперед, хочу сказати, що із недоліків, скоріш всього, тут нічого не знайдемо, тому що у мотоцикла пробігу оригінального 3700 кілометрів. Подивіться стан скла. Ось без скла, ось під склом. Бачите, по суті нічого не міняється, немає навіть царапин ніяких. Ну, є мікроцарапини, але на камеру їх не побачите. По дзеркалам ніяких подряпин немає. Оригінальне скло, що ліве, що праве. Гума в крутому стані. М'якенька, м'якенька гума. Так, зносу немає, це само собою, тому що 3700 пробігу. Подивіться, коротше, мотик, я от зараз дивлюся. Мені дуже подобається. Я не можу передати ці відчуття, які в мене зараз є. Мотик в класному стані, реально в класному. Зараз не буду зупинятися кругом. Ви самі собі можете поставити стоп-кадр і роздивитися детально. Будь ласка, знизу дивіться. Хотілося б сказати, що мотоцикл як новий, та мотоцикл не як новий, а буквально новий. Бачите, колодки оригінальніші. Те, що це все м'якеньке, це ви бачите і так. Гума 2009 року випуску. Скоріш за все, це рідна гума. Вона в ідеальному стані. Ну, 3000 пробігу. Ще раз, вже в четверте наголосив. Тому моментів по мотоциклу ніяких немає. Отут є така потертість. Ну, як потертість, вигорання якесь. Можна його змастити матюлем Leather Care, і буде все класно. Є така мікро подряпини, отут є, це видно від моточоботів. Задній амортизатор з регулюваннями. Ну, новий мотоцикл. Новий є новий. Жодної подряпини ніде немає. Зараз заведемо. Один ключ. Ось так заводиться. 3716 кілометрів.